Яка робота вашої мрії?
Робота нашої мрії, ну, мабуть, в першу чергу це робота, в якій може бути якийсь кар'єрний ріст, ну і, звичайно, хороша оплата.
Головне, щоб подобалось.
Так, і головне, щоб подобалось.
Вона має бути цікава, має бути з простором для різної уяви, там, скажімо, що ще. Має бути багато заробітної плати.
Я гадаю, що робота мрії — це та, яка є за нашою спеціальністю, яку ми обрали, за яку ми навчалися. Це найкраще, мабуть.
Це роботодавець, котрий платить нормальні гроші за хорошу роботу, за розвиток моєї кар'єри і котрий нормально ставиться до працівників.
Спокійний, врівноважений, не знаю, цікавий сам по собі, що.
Образ ідеального роботодавця, який надихає працювати, підніматися вище по кар'єрі, вчить, який давить, але в міру.
Чесний.
І все?
Ну, це головне.
Прекрасно.
Прекрасно, так.
Як зовні, так внутрішньо, духовно.
This is that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot.